Всім привіт! Ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. А по скільки кріп?
Пучок 10 гривень.
Пучок 10 гривень. А селера?
Солера така 20, така 25 більше.
По 20 і 25 за штуку.
Так,
А ось ця петрушка по скільки?
150.
150, а кріп?
70.
70. Скільки корінь петрушки і селери? По 50. А по скільки молода капуста? По 65, а цвітна? По 80. А по скільки огірки?
50 і 60.
50 і 60.
53 мені. Ага, і ось 40.
Розрив даєте?
А ось такий 45. Ось такий геркулес по 45.
18 гурт.
Помідори 18 гурт, 20 роздріб.
22 розмір, так.
22 роздріб.
Так, є багато.
По скільки такі помідори?
17.
По 17. А ось такі подовгості також 17?
17, там є дрібніші десь по 16.
Угу. Добре. Скільки ваші огірки? По 47. Скільки кабачок? По 15. А баклажан? Також 15. По скільки помідор? По 18.
Так, я думаю.
А ось цей огірочок по скільки?
65.
65, а пекінка?
40.
Пекінка?
Кілка 50.
50. По чому такий помідор?
15.
По 15, а більший?
27.
По 27. Скільки такий помідорчик? По 22. А геркулес перчик? По 40. В чому такий маленький помідор? По 40. По чому помідор? На опт.
15 гривень.
По 15 на опт. Угу. В чому перчик чилі?
50.
По 50.
Ну, гарний 60, цей трошки гірший 40.
Жовтий на роздріб 60.
Так.
Угу. Скільки помідор?
40.
40, а той жовтенький?
35.
35. А ось цей помідор?
15.
15.
15. Це в дев'ятому ряді. Ось таке місце, 13 місце.
13 місце.
Скільки маленькі огірочки?
75.
85. В чому кабачок? По 15. А ось такий жовтий перчик? 50. Скільки пекінка? По 45. Скільки перець?
25.
По 25. І ось такий є червоний перець по 40 і жовтий по 40 в пачках. В чому такий огірок? 50. Скільки капуста? По 18.
По скільки капуста? По 17. По скільки капуста? 18. А кріп по скільки? 80. Ось така є сіянка різна. По скільки гарбуз? По 20. Ось така картопля по 12, білороса.
12 гривень кілограм.
І є ось така мелоді по 12, а цибулька по 12 Одеса.
12 Одеса.
Це в рядах, де є картопля і капуста, і цибуля. А по скільки морква?
12 гривень.
12, а цибуля?
11.
По 11. А по скільки картопля?
12 гривень.
По 12, це який сорт?
Це Мелоді, партнер білоросої.
Мелоді, Партнер і білороса. По скільки картопля?
Білоруса 12 гривень.
Білороса 12. По скільки цибуля? По 12. А по скільки картопля? Ось така дрібніша. По 8. А який це сорт?
Мелоді є білорос.
Мелоді і білороса. Скільки картопля? По 12. А буряк по скільки буде? По 9. Скільки картопля? По 12. А ось така по 10. А всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.